Вітаю! Я Крутоголова Оксана, адвокат юридичної компанії «Мережа права». І сьогодні у прямому ефірі я з задоволенням поспілкуюсь з вами на теми, що стосуються питань спадкового та трудового законодавства, оскільки, виходячи з тих запитів, які ви залишаєте в коментарях на моїй сторінці в Інстаграмі та під нашими відео у Ютубі, ці питання є для вас актуальними та потребують роз'яснень та відповідних відповідей. Пишіть, будь ласка, питання, які у вас з'являються та стосуються означених питань у коментарях, а поки я буду чекати на ваші питання, я дам відповідь на ті запитання, які ви надсилали раніше. Отже, Леся Яківчук цікавиться, через скільки часу потрібно вступати у спадщину. Тут потрібно зазначити, що це питання у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні зазнало деяких змін, які тривали з початку війни до 19 червня 2023 року. На той час перебіг строку вступу в спадщину був подовжений, був зупинений, але не більше ніж на 4 місяці. Тобто з того часу строк вступу в спадщину складав до 10 місяців. Однак з 19 червня 2023 року відповідні зміни були скасовані, і ми повернулись до тих норм, які існували до початку війни. Тобто наразі строк вступу в спадщину становить 6 місяців з дня відкриття спадщини. Нагадаю, що днем відкриття спадщини є час смерті спадкодавця. А якщо продовжувати питання спадщини, то потрібно зазначити про важливе питання, на яке, зокрема, звернула увагу Марина, яка запитує, що до початку війни нею було подано заяву до нотаріуса про вступ у спадщину, але спадкова справа була заведена у місті Маріуполь. Наразі зв'язку з ним, з нотаріусом, який там знаходиться, немає, і Марина цікавиться, як їй отримати свідоцтво про право на спадщину. Насправді це питання дуже складне і актуальне для багатьох мешканців України на даний час. Звертаємо увагу, що важливим є той факт, що неможливість отримання свідоцтва про право на спадщину не позбавляє вас безпосередньо права на спадщину. Тобто факт того, що ви звернулись і є спадкоємцем, він встановлений. Але, на жаль, у зв'язку з тим, що дійсно територія зараз є тимчасово окупованою і вступити в спадщину в порядку, який визначений законодавством, немає можливості, то зробити це можна тільки в судовому порядку. Але в судовому порядку такі питання вирішуються і Я готова вам допомогти у супроводі з цим питанням, тому, будь ласка, і ви, і ті, у кого є подібні питання, звертайтесь за номером телефону, який є в описі, а також на нашій сторінці, і я з радістю більш детально проконсультую вас з того питання, яке стосується саме вашої проблеми і саме вашої ситуації. Продовжуючи питання спадкового права, хочу також... Так, є вже питання з приводу трудового законодавства, але озвучу ще одне питання, яке стосується спадкового права, і потім перейдемо до трудових питань. Було питання від Марії Коваль стосовно того, чи проводить нотаріус під час війни переоформлення паю. Ну, напевне, мається на увазі земельний пай, я так розумію. І у зв'язку з цим хочу наголосити лише на одній суттєвій особливості. Насправді, якщо у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні наразі заборонена безоплатна передача у власність земельних ділянок і, відповідно, їх формування. Тому що ви маєте на увазі під словом «пай»? Якщо спадкоємець мав зареєстроване право власності на земельну ділянку і мав відповідний правовстановлюючий документ, там державний акт на право власності на земельну ділянку, то тут не буде жодних проблем. Нотаріус, звичайно, переоформить за вами, як за спадкоємцем, право власності на вказану земельну ділянку. Але якщо мова йде про те, що це не сформована земельна ділянка, а спадкоємець лише мав просто право на пай, який не був визначений в натурі, ця земельна ділянка, то тут, звісно, можуть бути питання, але знову ж таки на ці питання можна відповісти більш детально, вже ознайомившись з вашими документами. Якщо вас цікавить співпраця з цього питання, якщо воно є для вас актуальним, будь ласка, звертайтеся. Так, що стосується питання, яке надійшло. Якщо роботодавець платить заробітну плату як півставки працівнику з інвалідністю, що отримував податкові пільги, чи це законно? Олексій, не зовсім зрозуміло, що ви маєте на увазі в даному випадку, тому що потрібно розуміти, на яких умовах ви працюєте, які документи підтверджують, що означає, що він вам платить, застосовується податкова пільга чи не застосовується. Це ваша думка, чи ви маєте відповідні підтверджуючі документи. Тому, будь ласка, або більш конкретизуйте це питання, або звертайтесь вже з відповідними документами.
До речі, що стосується питань, пов'язаних з трудовим законодавством саме у воєнний стан, також Олександр цікавиться, чи можуть мене звільнити у зв'язку з воєнним станом. Ну, це таке досить широке питання, скажімо так, тому що є різні обставини, і дійсно питання трудового законодавства, воно зазнало деяких змін у зв'язку з введенням воєнного стану. Дійсно, можуть бути відповідні зміни застосовані до працівників в бік погіршення трудових умов, але потрібно розуміти, що там може бути дуже багато особливостей. Тобто просто звільнити трудове законодавство не перестає діяти під час воєнного стану. Тобто, якщо просто звільнити на підставі того, що в Україні діє воєнний стан, однозначно ні, таке звільнення буде незаконним. Якщо підприємство не може здійснювати діяльність у зв'язку з тими обставинами, які існують, то тут є декілька варіантів у роботодавця, які він може застосувати, запропонувати робітнику. Це оголошення простою, це призупинення трудових відносин. Знову ж таки, законодавство визначає вичерпний перелік підстав для відповідних змін, які можуть бути застосовані до працівника. І, скажімо так, звільнення – це крайня міра, якщо вже дійсно вичерпано всі інші можливості забезпечити працівника роботою. Якщо ви надасте більш конкретну інформацію щодо вашого питання, то можна буде надати дійсно більш іншу конкретну і, можливо, розширену відповідь. Іван Бархуляк цікавиться з питання того, що при прийнятті на роботу він писав дві заяви. Одну про прийом на роботу, а іншу про звільнення з роботи без дати. І в даний час є заборгованість 3 місяці щодо заробітної плати. Яка ймовірність того, що заплатять? Ніяка. <laughs> Ну, Іван, по-перше, хотіла б звернути вашу увагу на те, що і ви, і всі інші глядачі повинні розуміти, що в першу чергу відповідальні за дотримання наших прав ми самі. І коли нам кажуть при прийомі на роботу писати заяву про звільнення, це однозначно є порушенням, і погоджуватись на таке ні в якому разі не можна. Я розумію, що бувають різні ситуації, і коли людина шукає роботу, вона погоджується на різні там умови, які, можливо, для неї є також неприйнятними, але варто розуміти, що все це має за собою наслідки, які потрібно враховувати.
Тому, якщо ви написали заяву про звільнення і залишили її роботодавцю, ну не дивуйтесь, що вас можуть звільнити на підставі цієї заяви. Так, безумовно, є варіанти, можливо, це оскаржувати в судовому порядку, але потрібно буде доводити, що на вас здійснювався тиск, коли ви писали цю заяву, що здійснювались заходи примусу з боку роботодавця. Але, повірте, доводити це набагато складніше, ніж просто не вчиняти таких дій. Тому що в даному випадку тут наявна протиправна поведінка не тільки з боку роботодавця, але й з вашого боку. А щодо заборгованості, ну, по-перше, якщо є заборгованість, отже, вас не звільнили з роботи. Якщо вас звільнили з роботи навіть на підставі вашої заяви, яку ви подавали без дати, вас все одно повинні були ознайомити з наказом про звільнення, де повинні були зазначити, на якій підставі вас звільнили, на якій статті Кодексу закону про працю вас звільнили. Тобто всі ці моменти повинні бути зазначені. Якщо вас звільнили з роботи, то мова не йде про виплату заборгованості. Якщо ви досі працюєте, то тоді потрібно звертатись до роботодавця щодо врегулювання цього питання в досудовому порядку, а за неможливості або у випадку його відмови ми готові супроводжувати дану справу в суді, звертатись з позовом щодо стягнення заборгованості з роботодавця, якщо підтверджена буде її наявність. Так, повідомляю, що звертаю вашу увагу, що ефір скоро буде завершено. Я відповім ще на декілька запитань, а всі інші питання, будь ласка, залишайте в коментарях, і ми обов'язково потім або надамо вам відповідь у коментарях, або додатково зв'яжемось з вами для надання консультації. Я хотіла б ще відповісти на декілька запитань, які стосуються, наприклад, оформлення спадщини тими людьми, які знаходяться за кордоном. Повідомляю про те, що насправді ваше перебування за кордоном не є поважною причиною для пропуску строку для вступу у спадщину. Тому, якщо ви знаходитесь за кордоном, ви маєте право звернутися або до відповідних консульських установ для подання заяви про вступ у спадщину, або направити заяву до нотаріуса в Україну засобами поштового зв'язку. Таким чином, ви зможете уникнути пропуску строку про вступ у спадщину і оформити, зареєструвати за собою, зберегти за собою право на спадщину.
Стосовно питання ще звільнення у зв'язку у воєнному стан, було таке загальне питання, але більш конкретне, там зазначено, що фізична особа-підприємець звільнив двох працівників заднім числом для того, щоб не платити податки державі та заробітну плату. Працювали один період, а фактично, згідно документів, були оформлені у період, який значно коротший. Щодо цього питання, хочу знову ж таки звернутися до вашої усвідомленості і відповідальності, тому що коли вас оформлювали на роботу, яким чином вас оформили? Тобто ви писали заяву, з вами укладали трудовий договір, у вас є відповідна відмітка і докази того, що ви почали працювати саме з цієї дати. Тобто, якщо у вас є такі підтвердження, то я думаю, що варто звертатись до суду і встановлювати цей факт, тому що, по-перше, якщо ви працювали, це ваш трудовий стаж страховий, це сплата страхових внесків, це, зрештою, там право ваше на отримання пенсії в майбутньому. Тому ці всі питання варто з'ясовувати, до них слід відноситись з серйозністю. І якщо у вас є достатні докази, які підтверджують, що в цей період ви дійсно здійснювали трудову діяльність, то цей факт можна встановити в судовому порядку. Звичайно, за більш конкретною, детальною інформацією, повторюсь, потрібно розуміти, які документи у вас є, які докази ви маєте, для того, щоб надати більш повну конкретну інформацію. Так як більше інших питань наразі немає, то хочу зазначити, що якщо у вас є будь-які інші юридичні питання, які не стосуються навіть сьогоднішніх наших означених питань щодо трудового та спадкового законодавства, ви можете звертатись на консультацію, ви можете звертатись за нашими номерами телефону, писати мені в Дірект в Інстаграмі, і я обов'язково зв'яжусь з вами і спробую знайти найбільш правильне і найбільш підходяще для вас вирішення тієї ситуації, яка у вас склалася. Дякую за увагу, дякую тим, хто був присутній, і на все добре.